Всім привіт! З початком вас весни, з такою чудовою порою року. Звичайно, всі сезони гарні, але весна – це щось особливе. Це коли скрізь все оживає, розквітає. Ой, <laughs> очі радуються. Отак, і дає надію, що все буде добре. То що так, з городніми роботами. Знаю, що ще не всіх розпочалися, що в деяких областях ще сніг лежить. А у нас вже давненько, ще можна сказати, місяць назад, як розпочалося. Сьогодні у нас погода нормальна, сонця немає, є маленький вітерець, але все одно люди працюють. І дерева обрізають, і все, всі вже на городі, всі настроєні на роботу. Я також викопала гвоздички. Зараз буду їх у дворі пересаджувати. Ой, завалила стовпчик. Йо-моє. Так, цілу тачку накопала. Колись висаджувала їх на город, а тепер <laughs> навпаки в двір буду назад. Уже придумала, там під забором будуть вони в мене. Там я хости висадила восени, і ще будуть гвоздички. Тепер вже курей не буду випускати, бо вони ж їх склюють.
Такі вони ще трошечки астри викопала. Так вона розрослася. Такі корінці маленькі. Гвоздичка, вона ґрунтопокривна, коріння невелике. Там, де більші кустики, можливо, розділю, щоб більше вийшло квіточок. Вони потім гарніше підуть. Вже до керниці потрібно опускати насос, з'єднувати його шлангом, бо оце тягати відром важкувато, та ще й носити. А вода потрібна, бо у нас, бачите, як уже засушливо. Цілий лютий, ні снігу, ні дощу, нічого. І зараз дивилася на березень погоду, дощика зовсім щось не передбачається. Отак. Отакий у нас регіон. Тому ви запитуєте, чому ми так рано саджаємо. Саджаємо, щоб хоч якась була волога, бо потім жара і все, все в'яне, все сохне і нічого не виростає. А так воно хоч щось ухватить. Ось моє нове місце для гвоздичків. Викопала я ямки. У кожну ямку насипала ще чорнозему, бо земля тут погана. Коли будували забор, усе відходи, оце жорству, глину, каміння просто розгребли тут. І тут погана земля. Я завжди, що сюди пересаджую, я підсипаю чорнозему, наносю. І троянди, і хости. Там у мене цілий ряд з вулиці пересадила, поставила, щоб трошечки були вони в затінку. Бо на вулиці вони в мене ж там росли під вишнею, а потім вишню ми спиляли, і вони на сонці жовтіють. А так у затінку гарненькі, зелененькі. Ой, є ще багато роботи, багато що хочу пересадити. Побачимо, все буде потихеньку. Буду робити, буду показувати. Поки так. Зараз, друзі, я в своїй лабораторії. Тут народжується краса. Оці крихітки – це майбутні квіти. Тут у мене є різні. Це левовий зев. Отакий він маленький. Тут герань. Дивіться, яка вона вже файна. Вже буде скоро пускати третій листочок.
Так, я вам зараз ще покажу. Цей процес такий захопливий, але складний. Скажу я вам, з квітами досить важкувато працювати. З овочами на городі це набагато легше. І розсаду овочів проще зробити, аніж квіти, тому що вони такі досить примхливі, особливо петунія. Вона така панькана квітка. Її, щоб виростити, треба тут <laughs> попотіти, тому що догледіти, щоб і не було дуже волого, і не було дуже сухо, і щоб ґрунт був такий рихлий, бо це все на неї впливає. І щоб не завелися якісь хвороби, особливо вона, знаєте, страждає від цієї чорної ножки, так перегризається і квіточка ламається. От такі вони в мене гарнюні. Тут побачу, що з цього вийде. Дуже переживаю, бо з квітами я ще не працювала. Але <laughs> круто, тут я проводжу і ранок, і вечір. Мене це радує. Ось так. Герань у мене тут різна. Ну, по насінню <laughs> хочу сказати, що різна і рожева, і червона, і асорті. Сходи непогані, можна сказати, що зійшли. Петунія деяка не зійшла, бо особливо тут були багато різних сортів, але мало зійшли. А ось де з одного сорту, то переважно зійшли майже так 90-80%. От так. Зайшла, значить, я до магазину. Поки Рома мій в школі, буду робити йому його улюблений десерт. Що така <laughs> міні-розпаковка. Взяла я желе різних смаків, апельсиновий, з лісових ягід і полуниці. Це найсмачніші, дуже класний отакий з лісових ягід. Я його ніколи не куштувала, а попереді брала і мені продавчиня порадила, каже, спробуй, ну, смачнющий. І, ви знаєте, нам сподобалося. Ось так. І ще хотіла ківі, але його не було. Ось так, по 19 гривень вони в нас. І ще я взяла цукрову пудру. А цукрову пудру знаєте для чого? Ще будуть у мене сьогодні домашні рогалики. І сметана.
на рогалики, а також ванільний цукор. Так. Желе можна назвати десертом за 5 хвилин. Раз, два і готово. Я не заморачуюсь, там не розбавляю не в каструльках, нічого, беру отакі півлітрові банки, висипаю туди вміст. Вже поставила кип'ятити чайник. І буде в нас желе. Я навіть його сухим люблю їсти. Все, я за чайником. І тепер до кожної банки я лию не по 400 мл, як пишеться в рецептурі, а лию по 300, бо я люблю таке, щоб було трошечки тугеньке. Отак, пів банки десь приблизно наливаю. Отак. Хватить. Ставлю завжди ложку, щоб, не дай Бог, не лопнула банка. Так мене мама навчила, що потрібно ставити або ложку, або ножик. Прям ціла хімія. Все, тепер добре отак розмішую, розмішую, щоб розтворився. І покриваю.
Рецепт домашніх рогаликів. У мене на каналі вже є відео, де я випікала і ділилася рецептом, але знову повторюсь, можливо, новим глядачам буде цікаво. Я беру для цього рецепту 2 яйця курячих, 200 грамів жиру, можна використовувати масло, маргарин, 200 грамів сметани, пів чайної ложечки соди, 2 столові ложки цукру, 500 грамів борошна, один отакий пакетик ванільного цукру і щепотка солі. Зараз буду вже все замішувати.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to
Отакі домашні рогалички. Вийшла майже повна мисочка. Я посипала їх пудрою. Рома спочатку не хотів. Казав: мамо, навіщо пудра? А тепер йому сподобалось. Що ти лежиш? Іди. <laughs> Ліг на землю, чекає, поки я відео знімлю. Давай, експерт, скажи, як воно? Смачно?
Угу.
Ну, скажи.
Смачно.
Смачно. Це добре.
Дуже смачно.
Дуже смачно. Ти ж мій головний експерт.
Повидло трошечки витекло, бо я ставила з малини, а воно не таке густе. Ну, нічого, нічого, то не страшно такі. Смачні, такі крихкі, класні.